Дзз.
Не там вони.
Дзз. Отут я буду дзвонити. Дзз. Дзз.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Все добре.
Ну, слава Богу.
А вас?
І в нас усе нормально. А чим ви займаєтесь?
Граємось.
Граєтесь? У що граєтеся?
Да.
Ну, нічого собі, кавоварочка, посуд який.
Да.
Хто це тобі таке все купив?
Баба Жанка.
Баба Янка?
Угу.
Чи баба Яна?
Баба Жанна.
Ну, дякую. <laughs> Такі зуби тут, каструлі, все.
А де зуби?
А ото зуб хто загубив, воно зуба хтось вирвав і покинув. Ну.
<laughs> Басина вирвала.
<laughs> Машина. Ай, ти чудо ти мале.
Басині є.
Ну що, їдемо з бабою Жанкою на Березань чи ні?
І по ложку
Чого це понарошку? Справді?
поспаємо.
Да, поїдемо?
Да.
Ну, все.